Так, ну як же ж без юмора, ви скажете, що там на Росії цікавого? На Росії відбувається те, що чувак за кермом самоскида двічі в'їжджав в бар, там трохи не повбивав цих орків. До речі, фігово, що трохи. А причина, ну дивіться спочатку відео, я потім вам назву причину, чого так все сталося. А причина цієї всієї автотрощі лише те, що він мстився, водитель цього самоскида мстився за те, що пару днів назад в цьому барі побили його друга. Ось такі вони сурові закони Росії і дикі люди.